Добрий день, шановні колеги! Новий навчальний рік вже розпочався. Яким він буде? І хоча поки що це достеменно невідомо, ми все одно розуміємо, що перед учителями стоїть чимало викликів, можливо, набагато більше, ніж раніше. Як з усім цим впоратися? Як розвиватися далі та на що звертати увагу насамперед? Які методи та прийоми роботи використовувати? Для того, аби допомогти освітянам, розглянемо найцікавіші освітні тренди, які варто додати до свого педагогічного арсеналу. То що ж обов'язково варто спробувати в новому навчальному році? На всякий випадок нагадаю, що таке тренд. Це домінуючий напрямок у розвитку в громадській думці. Бути в тренді означає йти в ногу з часом і залишатися в курсі останніх новинок в даній темі. Тобто це те, що потрібно кожному вчителю – бути сучасним, цікавим своїм учням. Тренд перший – розвивати медіаграмотність і критичне мислення. Будьмо відвертими, зараз це не просто важливо, а життєво важливо для українців. Машина пропаганди та дезінформації працює на повну силу. І, на жаль, ми вже бачимо наслідки її роботи. Ворожа пропаганда набуває різних форм, подеколи найнеочікуваніших, але ми в будь-якому разі повинні бути готові та маємо вчити учнів протидіяти фейкам. Тренд другий – впроваджувати проєктне навчання. Метод проєктів беззаперечно цікавий тим, що зазвичай подобається і вчителям, і учням. А такий збіг стається не так уже й часто. До того ж, проєкти можна створювати буквально на кожному уроці та під час вивчення будь-якої теми. Вони завжди актуальні і корисні. Це чудовий гачок, на який можна спіймати учнів навіть під час вивчення не найцікавішої теми та під час дистанційного навчання. Тренд третій – мікронавчання. Основна ідея – знання потрібно подавати дозовано, невеликими порціями. Учні і навіть дорослі люди швидше засвоюють новий матеріал, якщо він розбитий на невеликі блоки протяжністю по 3-5 хвилин. Навчання за маленькими кроками нагадує відому метафору – слона треба їсти по частинах.
Мікронавчання нерозривно пов'язане з сучасними інформаційними технологіями. У всемережжі існують тисячі різних онлайн-курсів у форматі відеоуроків по 4-8 хвилин. Крім того, мікронавчання дає вчителю свободу вибору, а також можливості для індивідуалізації методів та інтерактивних технік. Це можуть бути короткі вікторини, відео, міні-ігри, інфографіка та анімація, тому що це завжди допомагає без проблем запам'ятати будь-яку інформацію. Тренд четвертий – візуалізація. Термін візуалізація походить від латинської visualis – той, що сприймається візуально, наочний. Мається на увазі процес представлення даних у вигляді зображення з метою максимальної зручності їх розуміння. Візуальну інформацію мозок сприймає у 60 разів швидше, ніж текстову. Тому зображення – кращий друг педагогів і всіх, хто хоче представити важливі дані максимально наочно і зрозуміло. Перехід на дистант закономірним чином підвищив інтерес до візуалізації інформації в освіті. Поєднання тексту та зображення стало мало не головною сполучною ланкою між учнем і новим знанням. Візуалізувати можна певну теорію, портрет особистості, інструкцію до телевізора, авіакатастрофу, політичну ситуацію, спортивні досягнення, кулінарний рецепт, абсолютно всі дані. Інфографіка може включати текст, символи, схеми, діаграми, але саме зображення відіграють в ній ключову роль. У візуалізації є мета. Саме точна мета допомагає відібрати найнеобхідніше наповнення презентації і виключити зайве, а отже, зробити її цільною, читабельною і функціональною. Те ж стосується інфографіки, інтелект-карти, відеоскрайбінга, коміксів та інших способів цифрової візуалізації. Чітка мета – відповідь на запитання, навіщо потрібен цей продукт на уроці. Головні принципи візуалізації укладаються у три слова: простота, ясність, гармонійність. Тренд п'ятий – розвивати креативне мислення. Креативне мислення – одна з найзатребуваніших навичок сучасності. Уже просто зараз роботодавці в усьому світі шукають людей із розвиненим креативним мисленням, тож маємо підготувати учнів до майбутнього.
Але варто розуміти, що це не лише про творчість, а й про вміння відходити від шаблонів, помічати цікаве та незвичне в буденних речах, а також поєднувати непоєднуване. Спеціалісти стверджують, що починати розвивати креативне мислення потрібно ще зі школи. І ми з ними цілком погоджуємося. Тренд шостий. Баланс і благополуччя. У тій невизначеності, в якій ми опинилися в останній час, дуже цінними є навички збереження балансу і благополуччя. Піклування про себе – це не егоїзм, це будь-яка активність, яку ми обираємо, щоб піклуватись про своє фізичне, ментальне, емоційне благополуччя. Саме це допомагає нам здійснювати профілактику стресових станів та зберігати оптимальний баланс між професією та особистим життям. Психологічне благополуччя – визначальний критерій самозбереження особистості. Особливо це має значення при побудові віддаленої взаємодії. Ось приклади, як це можна втілити. Організувати комфортне робоче місце, створювати зручні правила у віртуальному робочому просторі, використовувати нові технології, щоб навчитися справлятися зі стресовими ситуаціями, заохочувати комфортну для всіх взаємодію з колегами, вбудовувати критерії балансу і благополуччя в організаційні процеси, робочий розклад, оцінку продуктивності, способи визнання. А головне – будьте добрими до себе і шукайте у всьому позитив. Тренд сьомий. Edutainment. Edutainment – це освіта в розважальному форматі. Факт, що сучасних дітей потрібно навчати по-новому, аби витягнути їх із соціальних мереж і світу комп'ютерних ігор. Неважливо, в яку обгортку запакувати предметні знання – наукові парки, веб-квести, анімовані навчальні ролики, буктрейлери, емодзі історії. Важлива суть – розповідь на доступній і зрозумілій мові, з інтеграцією елементів розваги, ігор і навчання. Сучасні технічні засоби дозволяють зробити фан, почуття задоволення, синонімом навчання. Отримання задоволення від процесу пізнання є основою стійкої мотивації до навчання. Вчися граючи – оптимістичне гасло едютейменту в навчанні.
Тренд восьмий. Впроваджувати методи інклюзивного навчання. Інклюзивна освіта передбачає надання додаткової підтримки в освітньому процесі учням, які її потребують, учням з особливими освітніми потребами. Інклюзія – це процес, це пошук нових методів та способів реагування на різноманітність, подолання бар'єрів і забезпечення рівного доступу до освіти. Чи завжди це просто? Ні. Але чи це потрібно? Безумовно. Тренд дев'ятий. STEM-освіта. STEM – це популярний напрям в освіті, при якому в навчальних програмах посилюється природничо-науковий компонент плюс інноваційні технології. Дана технологія застосована на застосування міжпредметного і прикладного підходу в єдину схему навчання. Навіщо? Через розвиток технологій близько 2 мільярда робочих місць можуть звільнитися у найближчі 10 років. Людей замінять роботи, наприклад, у таких професіях: продавець, бухгалтер, швачка, нотаріус, оператор кол-центру, носій, екскурсовод, коректор, турагент. В недалекому майбутньому з'являться професії, які будуть пов'язані з технологією і високотехнологічним виробництвом: IT-медик, біоетик, тренер творчих станів, тренер із майнд-фітнесу, медіаполіцейський, техностиліст, сіті-фермер та інші. Майбутні фахівці потребують на всебічну підготовку і знання з різних областей. Ці технології використовують також у вивченні творчих, гуманітарних дисциплін. Слідкуйте за розвитком і впроваджуйте STEM-освіту у практику власних предметів. І тренд десятий – додаткова освітня онлайн-професія. Отримати необхідні навички для додаткової віддаленої онлайн-професії в галузі освіти вчителю можна і не виходячи з дому. Навчання новій спеціальності дистанційно користується величезною популярністю, адже за допомогою онлайн-сервісів ви самостійно обираєте відповідний графік навчання. Найбільш популярні освітні онлайн-професії для педагогів: методист онлайн-курсів, він же педагогічний дизайнер, методист дитячого онлайн-навчання, автор онлайн-курсів, онлайн-тренер, директор онлайн-школи, модератор вебінарів, куратор онлайн-навчання. У кожного педагога є нині можливість додаткового заробітку. А наші педагоги, я впевнена, мають такий величезний фаховий досвід, що сміливо можуть освоювати онлайн-професії.
Звичайно, нам складно було з безлічі трендів обрати найголовніші, і зрозуміло, що ви не маєте втілювати їх усі. Оберіть для себе те, що вам найближче. А можливо, над чимось ви вже давно й плідно працюєте, тому варто лише вдосконалюватись. Вибір за вами. А ми завжди допоможемо вам знайти потрібну інформацію чи курси для підвищення кваліфікації з будь-якого напрямку. Будьте в тренді, будьте сучасними!